Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. На Волині судили волонтера. На Волинь прийшли морози. Чим живуть пункти незламності? На українсько-білоруському кордоні стріляють. Наші населені пункти та їх жителі продовжують потерпати від російських ракет. Сьогодні вдень вороги із артилерії вдарили по містечку Нью-Йорк на Донеччині. Влучили у дев'ятиповерхівку. Повністю зруйновані сходові прольоти між дев'ятим і шостим поверхами. Пробита стіна, у більшості квартир вибито шибки. За попередньою інформацією, постраждалих немає. А близько одинадцятої години окупанти обстріляли село Варварівка Чугуївського району Харківщини. Поранення отримали п'ятеро цивільних. Крім того, о дванадцятій годині ворог обстрілював місто Вовчанськ. Осколкове поранення отримали співробітник обленерго та десятирічний хлопчик. Чергова ціль російської артилерії – будинок у Дніпровському районі Херсона. Близько полудня ворог влучив в оселю місцевих мешканців. Колись затишний будинок зазнав серйозних руйнувань. У домівці сильно пошкоджені дах та стіни, вибуховою хвилею і уламками снарядів повибивало вікна й двері. Лише дивом ніхто не постраждав. Під час обстрілу подружжя пішло за покупками до магазину, а в будинку залишилися дідусь із п'ятирічним онуком. На щастя, в момент обстрілу вони готували обід у тій частині будинку, в яку не прилетів ворожий снаряд. А ще сьогодні російська армія обстріляла з авіації Семенівку на Чернігівщині. Близько шістнадцятої години два реактивних літаки запустили по населеному пункту дві ракети. Попередньо один цивільний поранений, ще троє під завалами будівлі. Сьогодні ворог вчетверте завдав удару по дитячому центру реабілітації в середмісті Херсона. Через удар ворожої артилерії загинув пенсіонер, якого обстріл застав на вулиці. Через постійні російські обстріли установа, в якій не так давно навчали та виховували діток з особливими освітніми потребами, стоїть побита російськими снарядами. Колективу вдалося вберегти центр від російського грабунку, однак рашисти вирішили знищити те, що не змогли пограбувати. Волинь втратила ще одного героя. Сумна звістка надійшла у Доросинівську громаду. Боронячи Україну біля Авдіївки на Донеччині, загинув житель села Тристень Сергій Макушка. Фатальним для чоловіка став мінометний обстріл п'ятого лютого. Воїну було сорок вісім років. На території Доросинівської громади оголошено триденну жалобу з восьмого до десятого лютого. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Світла пам'ять герою.
Бійці Волинської бригади тероборони в режимі двадцять чотири на сім готуються влаштувати пекельну зустріч ворогу, якщо той надумає посунути на нашу землю з північного напрямку. Якою зброєю вітатимуть противника зенітники і чи встоять, якщо орки посунуть на волинські землі, дивіться в сюжеті. Так працює зенітна гармата біля кордону з Білоруссю. Керує нею колишній директор однієї з волинських шкіл пан Петро. Із двадцять п'ятого лютого він боєць сотої бригади.
Достатньо хороша річ, скорострільність велика. Скорострільність. Якщо так брати бойову скорострільність, це приблизно чотириста вистрілів за хвилину, а таку, ну, максимальну, яка, то це до тисячі вистрілів.
Про те, що офіційний костюм треба замінити на військову форму, чоловік ні на мить не сумнівався.
Я розумію, ми старше покоління, ніби там, мене навіть і син говорить, ой, що вже ти там, тат, можеш, лучше б я пішов би, ні, кажу, краще я, бо ти там не був, ти не знаєш, що то таке армія навіть.
Бійці Волинської бригади тероборони продовжують відшліфовувати майстерність віртуозного знищення повітряних та наземних цілей противника.
Вогонь!
Це робота зенітників бригади. Чергові навчання, що максимально наближені до реальних бойових дій, відбулися днями на українсько-білоруському кордоні. Захисники відпрацьовували точність влучання у цілі.
Ми на стрільби їздимо постійно, у нас завжди стрільби. Люди займаються, люди стріляють. Тобто це тактика, це в русі, це маневрність груп, мобільних груп. Ми відпрацьовуємо постійно це.
Якщо росіяни чи білоруси, чи навіть разом посунуть на Волинь, зенітники зустрічатимуть їх гарматами З У двадцять три, З П У два та кулеметами Д Ш К М.
Воно дозволяє вести як по наземних, так і по, по піхоті і малоброньованій техніці вогонь.
Бійці чітко знають, що робитимуть, якщо самопроголошений президент Білорусі Лукашенко остаточно ув'яжеться у війну і погодиться на сухопутне вторгнення на Волинському напрямку.
Ми дамо раду сто процентів. Навіть я можу сказати, що тисячу процентів. Це буде, ну, як на мою думку, особисто це буде, ну, для його це буде останнє, що він зробив при своєму керівництві. Е, для нас це буде просто, ну да, буде важко. Ну, я думаю, що ну, нічого їм тут не світить.
Якщо з Білорусі на Волинь посунуть танки, бойові броньовані машини і інша ворожа техніка, сценарій один.
Вона тут в цих болотах і залишиться гнити, одобряти нашу землю. В цьому немає ніякого даже сумнівів. Людям можу сказати, щоб навіть даже не сумнівалися, не переживали. Кордон на замку, ми тут тримаємо, стоїмо, а ніхто відступати не буде.
Іншого нам нема. Ви що, тільки перемога. Тут всі в це вірять. Я точно знаю, що Всі, з ким я зустрічаюся тут, в те, що перемога буде, вірять.
Волинь не скориться ворогу за жодних обставин. А якщо окупанти ризикнуть перетнути кордон, тут їх чекає безліч пекельних сюрпризів та масова роздача квитків на концерт Кобзона.
Ми чекаємо противника, якщо він прийде на нашу землю, ми будемо її боронити до кінця, захищати. Це однозначно.
Анастасія Качина, дванадцятий канал. Любешівський райсуд оштрафував волинянина, який привіз із фронту боєприпаси. Як повідомила поліція, тридцятивосьмирічного чоловіка зупинили на одному з блокпостів Камінь-Каширського району. Під час огляду правоохоронці виявили в його автомобілі гранату, деталі автомата та понад чотириста набоїв. Чоловік розповів, що зброю знайшов на Харківщині неподалік Куп'янська і вирішив забрати додому для захисту себе та своєї сім'ї. У зону бойових дій волинянин їздив, аби передати військовим гуманітарну допомогу. В суді волонтера визнали винним за статтею «Незаконне поводження зі зброєю» та призначили штраф тисяча сімсот гривень. На Волинь прийшли морози, а отже місця, де можна погрітися, знову для всіх неабияк на часі. Такими мали б бути пункти незламності, які донині діють на території області. Щоправда, їх кількість скоротили, адже ажіотаж, пояснюють рятувальники, значно спав. Скільки їх є зараз та за чим у пункти незламності звертаються волиняни, далі у сюжеті.
Десятки людей, які намагаються знайти бодай десь вільний куточок, щоб підзарядити гаджет. Ось так виглядали будні у пунктах незламності восени минулого року. А так виглядають рутинні будні у наметах нині. Чергові рятувальники та ні душі всередині.
Сьогодні підходили люди погрітися і попити гарячого чаю.
Це пункт незламності на театральному майдані у Луцьку. Надзвичайники кажуть, люди приходять рідко. Щоправда, взнаки даються морози. Тутешні і гості обласного центру заходять зігрітися. Така ж ситуація і в наметі, що біля РАЦСу.
Ось ще сьогодні людина прийшла, теж погрітися. Зараз чай йому зроблю.
Серед постійних клієнтів, кажуть рятувальники, школярі, які приходять повчитися чи попити гарячого чаю посеред зимових забав. Зарядити гаджет зараз приходять рідко.
Люди звикли до графіка відключення світла і під, підлаштовуються під них. І ми вже так не дуже їм потрібні. Ну, буває, що проходять. Дехто терміново, наприклад, учень приходив, був, якраз уроки в нього були там, займався собі. Сьогодні Ну, безхатьків пару було там.
У зв'язку з такою ситуацією кількість пунктів незламності в області скоротили. Ось таких мобільних є всього чотири на всю Волинь.
Намети, зокрема, розгорнуті в обласному центрі, два намети, а також у місті Ковелі, там теж два намети. На сьогоднішній день в області функціонує тридцять чотири пункти незламності на базі пожежно-рятувальних підрозділів.
За перший тиждень лютого, кажуть, у пункти незламності звернулося триста п'ятдесят волинян. І хоч ажіотаж спав, рятувальники продовжують цілодобово чергувати на місцях. У наметах є все необхідне – обігрівачі, подовжувачі, аптечки, гарячий чай та смаколики. Тож у будь-який час готові зустрічати волинян. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Рятували дітей через вікно п'ятого поверху. Сьогодні, восьмого лютого, орієнтовно о п'ятнадцятій годині на вулиці Володимирській в Ковелі загорілась квартира. На фото, які опублікували видання «Ковель Медіа», видно, як із вікна п'ятого поверху за допомогою драбини рятувальники евакуйовують людей. За словами очевидців, рятували із пожежі трьох малолітніх дітей та дорослих. Офіційної інформації про причини, масштаби й наслідки пожежі поки немає. Тим часом священник на Ковельщині хотів узяти на поруки обвинуваченого у зґвалтуванні. Уродженця села Мельниця Ковельського району, який одружений і має на утриманні трьох неповнолітніх дітей, прокуратура обвинувачує у зґвалтуванні. Як інформує Ковель-Медіа, ще у червні минулого року поліція відкрила щодо чоловіка кримінальне провадження за зґвалтування неповнолітньої особи. Наразі обвинувачений у Луцькому слідчому ізоляторі. Черговий термін перебування за ґратами сплив другого лютого. Від прокурора надійшло клопотання про продовження запобіжного заходу. Адвокат же просив передати підзахисного на особисту поруку, зокрема священника місцевої церкви. Той надав суду усні пояснення, в яких зазначив, що справді працює батюшкою у церкві, має дохід близько десяти тисяч гривень щомісячно, йому відомо про в чому звинувачують підсудного. Однак суддя Ковельського міськрайонного суду Олексій Шишилін задовольнив клопотання прокурора і продовжив строк тримання під вартою обвинуваченого до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. За лучанами дивитимуться пильніше, встановлять ще майже чотири десятки камер відеоспостереження. У Луцьку змінять тролейбусні маршрути. Провели в останню путь колишнього голову обласного центру.
У Луцьку попрощалися з колишнім міським головою Анатолієм Похою. Чоловік відійшов у засвіти шостого лютого. Провести ексмера в останню путь прийшли рідні, друзі, колишні колеги та однодумці.
У Луцьку попрощалися з колишнім міським головою Анатолієм Похою. Чоловік відійшов у засвіти шостого лютого. Провести його в останню путь прийшли рідні, друзі, колишні колеги та однодумці.
Сьогодні, ви знаєте, дуже такий день. тридцять років назад ми їхали освячувати корабль «Луцьк», в Севастополь приїхали. Коли ми прилетіли туди, прилетіли на військовому літаку, нас дуже погано зустрічали місцеві, бандеровці, проч, проч отсюда. О, але він так заспокоював їх.
Почавши зі звичайного будівельника, пригадують знайомі, чоловік досяг неабияких кар'єрних висот. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Анатолій Поха став заступником голови Нововолинського міськвиконкому. Потім працював начальником управління капітального будівництва Луцького міськвиконкому. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році його обрали першим заступником голови Луцького міськвиконкому. З лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по липень дев'яносто четвертого року Анатолій Поха перебував на посаді голови виконкому Луцької міської ради народних депутатів.
Він в свій час працював інструктором обласного комітету партії в відділі будівництва. Це був єдиний працівник серед інструкторів, який пройшов всі щаблі. Він прорабом був.
Більше того, ділиться спогадами Любов Ганичук, попри високі посади, Анатолій Андрійович завжди залишався людиною з великої букви і завжди був готовий простягнути руку допомоги. Свого часу, каже жінка, саме Анатолій Поха підтримав її організацію «Союз українок» і виділив їм приміщення.
І те йому турбувало, і то йому, і дороги, і лікарні, і все. Він дуже, він був господар. Він був дуже добрий господар. Я його бачила десь в вересні місяці, ми ще сіли кави з ним пили. Але він ще такий худенький, худенький тоді. Ви знаєте, він дуже хороший чоловік, не дивлячись на високі посади, якісь. Він дуже простий.
Завжди відкритий до спілкування, щирий та людяний. Саме таким, кажуть, запам'ятають Анатолія Поху. Його колишній сусід Сергій, з яким вони довгий час мешкали в одному будинку, каже, коли відбувалася зустріч, то ніяк не могли наговоритися.
Коли я приїжджав, перше, що він мені казав, ну, слава Богу, що ти приїхав, ми хоч поспілкуємось з тобою, душу відведу. Колись мій покійний батько казав, ти бери з Толіка приклад. Він хоч сільська дитина, але дуже порядна. Розумієте? Таких людей зараз нема.
Прощання з Анатолієм Похою відбулося в Луцьку у храмі Святої Великомучениці Катерини. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Під пильним оком муніципалів у Луцьку встановлять ще майже чотири десятки камер відеоспостереження. Про це повідомили в департаменті муніципальної варти Луцької міськради. тридцять шість оглядових камер з'являться на проспекті Відродження та прилеглих до нього вулиць. Під нагляд візьмуть проїжджі частини, тротуари, пішохідні переходи, а також медичні та освітні заклади. Окрім цього, встановлять три камери з функцією розпізнавання номерних знаків. У департаменті наголошують, такий комплекс відеонагляду прискорить розкриття адмінпорушень та зменшить їхню кількість. У Луцьку змінять тролейбусні маршрути. Завтра, дев'ятого лютого, в обласному центрі через планові відключення електроенергії тимчасово скоротять два тролейбусних маршрути. Про це повідомили у Луцькій міській раді. Через планове відключення електроенергії на підстанції, яка забезпечує електроенергію тролейбусну мережу по вулицях Конякіна, Карбишева та Єршова, з одинадцятої до шістнадцятої години четверга тролейбуси номер п'ять «Цегельний завод Карбишева» та номер дванадцять «Володимирська Карбишева» рухатимуться до перехрестя з кільцевим рухом на вулицях Конякіна, Гордіюк у прямому та зворотному напрямку. І на завершення про позитив. Форвард збірної України та футбольного клубу «Шахтар» Данило Сікан на зборах у Туреччині провчив росіянина за провокацію. Про це повідомляє видання «Збірна». Інцидент трапився у готелі в Туреччині, де «Шахтар» проводить тренувальні збори. У тому ж готелі поселилися декілька громадян Росії. Один з них на підпитку, побачивши нашого гравця, вирішив спровокувати футболіста і вигукнув «Слава Росії!». Данило відреагував миттєво, розвернувся і одним ударом в обличчя дослівно вирубив провокатора. Далі черепно-мозкова травма та травмпункт. Коли чоловік отямився, то навіть не зміг упізнати свого кривдника. Цікаво, що сам Сікан уже лайкнув відповідний пост в інстаграм-акаунті джерела. Мабуть, після такого вчинку Данила більшість уболівальників уже пробачили йому всі нереалізовані моменти та невдалі ігри. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняємо, маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!